Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Нардеп Пономарьов назвав звинувачення у держзраді інсинуації. Судді вирішують, чи брати його під варту на час розслідування. Зрадник півроку жив в окупованому Бердянську, працював на Еф Ес Бе і спокійно займався бізнесом. Оприлюднені записи його розмов. Собрал всех и сказал, будем теперь делать масла на танки. Потім, як ні в чому не бувало, повернувся в Київ.
Рассчитывал на то, что меня будут тут встречать, ну, как-то с радостью. В ответ получил кучу претензий.
У Гуляйполі під артилерійським вогнем загинула бабуся вісімдесяти двох років. Через обстріли у Пологівському районі спалахнула пожежа. чотирнадцять запорізьких родин отримають шістсот тисяч гривень компенсації за пошкоджене майно через держпрограму «єВідновлення». Загалом на розгляд міської комісії надано триста тридцять дві заявки. Зе Ес У просунулися на півтора кілометри в бік Бердянська. На позиціях біля Марфопіля армія Ер Еф покидала трупи своїх солдат. Тривають важкі бої за Старомайорське. Американське САУ «Паладін» знищили ворожий град із Бе Ка. Росіяни втратили п'ять гармат із розрахунками. Одну рапіру вдалося затрофеїти. Попри всі застереження, окупанти таки перевели четвертий енергоблок Запорізької атомки у стан гарячого зупину. А МАГАТЕ нарешті визнала, що на ЗАЕС є протипіхотні міни. У звіті агенції за двадцять третє липня йдеться про кілька мін у буферній зоні між внутрішнім і зовнішнім периметрами станції. Це суперечить стандартам, однак, на думку інспекторів, підрив не повинен вплинути на радіаційну безпеку. На береги Кирилівки викидає мертвих дельфінів. Ссавці гинуть через забруднення води нафтопродуктами, а також від вибухів російських мін. Окупанти перекидають до Бердянська залишки води з Каховського магістрального каналу. Рівень впав до мінімуму. Якщо раніше руслом подавалася проточна дніпровська вода, то нині до Бердянського району доходять лише залишки застійної води. І та скоро скінчиться. На Мелітопольщині гауляйтерів змінюють як рукавички. В окупаційній Веселівській В Ц А вже третій голова за півтора роки. Ігор Гагарінов приїхав з Кірово-Чепецька, що за дві тисячі кілометрів від Веселого, яким тепер заправлятиме. На Дніпрі знайшли елементи від урагану і граду. Валялися на узбережжі. Сапери Де Ес Ен Ес знешкодили загрозу. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.